Шукаю квартиру не за всі гроші світу. Що можеш порадити?
В мене є для тебе неймовірна пропозиція в центрі міста в новому Ж К Central Avenue. Ходім, покажу.
Яка площа квартири та скільки коштує квадратний метр?
Площа даної квартири п'ятдесят чотири метри квадратних, ціна всього-навсього тисяча двісті п'ятдесят доларів за метр квадратний.
А щодо планування, де що розташоване?
Тут у нас є затишна спальня площею тринадцять і три метри квадратних.
А які ще є кімнати?
Простора ванна кімната, де виведені вже всі комунікації. А також тут дуже велика кухня-вітальня площею двадцять три і сім метра квадратних.
Тобто я можу зробити ремонт і одразу заїжджати?
Так, звісно, тут вже є стяжка, штукатурка та заведені всі комунікації.
А як щодо балкону, він тут є?
Звісно, ходім покажу. Дуже затишний балкон, який ти можеш облаштувати під себе, поставити тут стільчики, стіл і пити вино ввечері.
А чи порадиш ти купувати чорнову квартиру?
Звісно, саме ця квартира знаходиться в центрі міста, дуже вдале розташування, вся інфраструктура в пішій доступності.